Зіп-файл YouTube, я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде відео такого собі лайв формату по типу влог. До Львову приїхав мій друг та колега пан Scherba Stickers, йому вдалося відвідати основну львівську барахолку, а саме ринок Торпеда, після чого ми пересіклись з ним в центрі. Я провів йому невеличку екскурсію по міні-барахолочкам, а саме ринок Вернісаж та під Іваном Федоровим, після чого ми відправились на книжковий форум Львів. Там залутали теж цікавих книжок та речей, тому переходьте, підписуйтесь на канал пана Щерби, у нього теж вийде відео і він покаже, що він собі придбав. Ну а зараз ми безпосередньо переходимо до нашої з ним прогулянки по Львову, а в кінці відео я покажу вам, що мені вдалося налутати в той день. Приємного вам перегляду.
Зіп-файл, пані та панове. Зараз десь будемо шукати Щербіча, пану Щербу, котрий загубився в центрі Львову.
Привіт, пан Лікана.
Здорово.
Ти що, контент знімаєш чи що?
Да, да.
Здорово, підписники Лікана.
<laughs>
Короче, вот, на первой точке подгон <laughs> бэтменский.
О, топово, топово. Це мені?
Тримай, друже. Ну, то понятно, що тобі кому.
<laughs> Супер.
Кому ще? Конечно, тобі.
Супер, супер, дяка. Славнозвісний оперний театр.
Бля, архітектура просто опизденевша. Так.
Можете сфоткати, можеш відео писати, якщо хочеш.
Та я ж це хочу, тільки поняв, я не можу роздуплитися. Я ж такий этот сниматель, що. Е, так, короче, що, барахолка не дуже удачна, но зато є воно, успіх. Успішний успіх. Лікан. Нарешті зустрілись.
Zip-файл, так. У Львові раніше за Чебіка.
Зіпфайл.
Хай то Чебіку буде така
Ну да, да. Типа, як називається це що?
втик, втик. <laughs>
Не... Motivation, о.
На, motivation.
Чеп, то тобі мотивація. Глянь, камера, блядь, перекриває. Ну, ладно.
Так.
Ну мені надо магнітик.
О, ну тут десь можна налутати.
Этот, э, короче,
А й дам так походимо, подивишся.
і я вже третій раз до нього підходжу, кажу, жінка носом крутить, не хоче, каже, дорого. Він каже, ну типа там що, тисяча вісімсот. Говорю, ну все, забирай.
Такі якісь є гамнітики.
Магнітики, ну мені ж надо кри... Ні, ну нічого не дорого точно.
Так, хлопці, купляємо, нічого не дорого. Точно, ну що ви? Оці по двадцять п'ять гривень на шкірі.
О, та все, точно беру. На шкірі.
А ті по...
А це магнітик, да, на, ш- на шкірі?
Да, це магнітик на шкірі.
А який мені колір треба, я не знаю.
Та бери червоно-чорні.
Я, вам треба всі по одному.
Согласен. Ну, согласен.
<laughs>
Так, е, магнітик один.
Ті по сорок гривень.
І давайте ще якийсь мені магнітик.
Ну, не знаю, вибирайте, який вам подобається, який на вас дивиться.
І оцей давайте магнітик. Я буду з двома.
Так, сто гривень не глядя.
Так, ой, ні, ні, я сміюся. шістдесят. І дайте ще п'ять.
Ну дам, да. Десь мають бути.
Бачите, ви навіть вже сто даєте, і навіть.
Ну так, так, ну то ж так воно і працює, напевно, да?
Все, дякую.
Все, дякую вам. Підкажіть, а нема нової е, цієї БПЛАшної, ЗСУшної монетки? Нема?
Як, а як, яка там має бути?
А там БПЛАшники, по-моєму.
Що у вас за значки?
А цей почем?
У мене по двадцять гривень.
Да, давайте.
Угу.
Я кажу, чуєте, продуктів немає.
Доброго дня. А нової цієї ЗСУшної БПЛАшників нема, да? Кого нема? А, так подожди, а це ось воно. А, це не БПЛАшники, це... с- Да, сили безпілотних систем. А хто тут, підкажете?
А.
Яку ціну?
сорок гривень.
сорок дорого, конечно. Ну, що зробиш? Надо брати.
Ти вже, ну, зібрав багато їх?
Ну, це остання.
А.
От, ну, типа, остання вийшла, оце остання в колекції.
Три дня тому назад як вийшло.
Да, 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 да. Це... У мене всі вони, типу, і великі, і маленькі. Ні, ну, у- у мене є пін так, і є пін е, н- не для камери партія регіону. <laughs> Колекції.
Слухай, я, я колись цей е, в. Ну, в мене ж батя там в цій всій штуці крутився в політичній.
Ага.
У мене від регіонів все тупо було.
<laughs> Не, ну красавчик, можна, можна прибарахлиться, якщо що.
Типу. Та- Там ще <clears throat>
М.
коли з обшуком до мене приходили ці ФСБшники.
А що у тебе там було таке?
Ну, обшук був у мене, типа. І, коротше, і вони натрапили на весь цей мерч партії регіонів.
Да.
Типа.
Охуєнно. Ні, ну якщо люди самі роблять, то це, звісно, прикольно. Ну, це цікава тема, наверное, комусь. Ну.
Да, да. Електроніка якась.
Кераміку знімають постійно.
Ага.
Ну, типа, м, я чесно трохи з архітектури я просто тащусь. А оце що там, як, як називається? Криївка?
Да, да.
І що вона працює?
Працює. А там вже не так цікаво, як було раніше.
Ага. Ні, ну то понятно.
<laughs>
Там казали, раніше треба було.
Гасло казати, заходиш.
Ні, га- а що зараз не треба?
І п'ятдесят грам на вході.
Ну от п'ятдесят грам я б не випив, мене б не пустили, да? <laughs> Бо гасло я б сказав.
Потоптана.
А, це, це музика.
А ти що думав?
А я думав, може пі сі game якийсь.
А, та.
<laughs>
А, чуєш? Так а ти пі сі Games собираєш чи що?
Е, ну, якщо такі, типа, якісь древні прикольні. О, то ж, блядь.
Подгон.
Та ладно. Ну, це класний варіант.
А там видання, типа, щось на п'яти дисках чи щось таке, коротше, і плюс мануал, і ця ж фігня має відкриватися.
<laughs>
Ну, опа.
Ну да, да, я Так я тобі показувати не буду чого.
А я с- буду ссилатися на Лікана, він скажу, забрав.
<laughs> Добре. <laughs>
І этот, е, славнозвісна коробочка.
О, да. Ну, Львів.
Приїхала подивитися Львів, да.
Ти тепер її всюди з собою возиш.
А жінка мене ругала, каже, ти на що її з собою взяв? Я кажу, ну як, вона в поїзді буде їхати, Львов, Львів подивиться, <laughs> кажу. Ось така фігня.
Ні, дуже класно вийшло. Польські комікси чи книжки.
Ну, ну да, щось таке, ну,
Бля, Real Comics.
прикольно. Ну, понятно, що я його брати не буду, ну дуже прикольно. І ще й вони там ціла серія, бачиш, прикол.
Угу. Касетки. Касети, диски. Дивлюся, касети і диски.
Український рок, поп, зарубіжний, поп-рок, джаз.
Угу.
Ви знаєте, я б може і взяв, але їх е, стільки, у мене шафа повна іграшок, двоє дітей. Куди? Ну куди, я не знаю. Я так уже купляю по інерції. Так, е, п'ятнадцять, да, за три штучки.
То я вже так на кучу скинула, то все, може кому потрібно, та по десять гривень яких ті шнурки до чого, до чого-небудь.
Має бути, нема. Ну яка причина?
А в яку ціну, скажіть, будь ласка, герб і оце?
Атом То тридцять, а то сто.
Ого!
Ну да.
Це нічого.
Ну бери два за тридцять, за сто.
Два за сто. Ну давай.
А мені не жалко просто зараз.
Та я понял.
Ті ціни вимахую, зараз я вам.
А, а.
Білий до білого, свій до свого.
Угу, дякую. Гарного дня вам. Польської літератури.
На, на. Ну то от, оцей лоток з музичкою я собі купував тут касети колись.
А я недавно взяв собі е, дві- два сидюшник, ну, два сидюшних диска, типа Kreator.
А.
Так собі, ну чисто вкинулось в очі. Ну як я не візьму, ну Зеппеліни є якісь, ну нема на чому навіть слухати, у мене вони просто лежать.
Да, тут вініли, я тут теж якось знаходив. Погано, що не було у мене грошей. Цей Веном, коротше.
Ну це якщо я ще тут іграшки почну такі огромні брати, то я не знаю. Це по чому такі?
п'ятдесят гривень, там два є однакові.
п'ятдесят. Да.
Кольори.
Лега на вагу. Я тобі теж обіцяв, але не відправив.
А, це мікро?
Мікро, да.
Єбать, дякую, друже.
Ну затестиш, типу, там, якщо тобі.
Ну, поняв, типа, у мене ж Steam Deck. Ну, я то можу до нього підключити, але я оту петличку підключаю, воно рипіть починає.
Може.
Ну, типа, звук взагалі неякісний виходить.
Ну спробуй, це ю ес бі-шний, ну через док-станцію чи там через як.
Ну да, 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 у мене ж до. Все.
<laughs> Та нема за що.
Дякую, друже. Ти що? А ні, не в Дрогобичі, подожди, це в Трускавце. На цьому, на гербу гусь. Да. Це ж, ну, хотів щось сказати, не знайшов, що їй сказати.
Ну зараз спробуємо на той книжний форум дійти.
Ага.
Тут не неподалік. Якщо там нічого цікавого не буде, ну то. Чи не хочеш забрати?
Та ну, щоб, якщо квитки купляти, то не хочу. Давай подивимося, що воно стоїть.
Там гривень двісті, певно.
Так, а в мене там нічого запрещеного нема, в рюкзакі наче нема.
<laughs> Мікрофон, іграшки, типу.
<laughs> Мікрофон. Будь ласка, яку ціну? Не, не зареєстровані, це не зареєстровані. А, люди? Ні, не зареєстровані. Ну, ладно. Ну що? Ну що, короче, прийдеться опять начинать читать, що робити. А ти казав, та не надо, не будемо. І ти...
<laughs> Да-да-да.
Оце, короче, сейчас непонятно, оця дичь, поняв, капучино балеріно, оце, оце малий сейчас тащиться, ну, типа, я не знаю, воно їм так заходить, цей згенерований контент, що він крім нього нічого дивитися не буде.
Ага.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Що ж ви стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв болем, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? <laughs> Віршики читаю, що ти думаєш?
Ну, правильно.
Я, я до Франка зачитав, короче, біля пам'ятника.
Я бачу сторіс.
Це коти вояки, думав малой почати збирати серію, ж вона читає в мене дебело.
Ага.
Але щось, ну, подивився стільки там книжок, думаю, я розорюсь.
Ага.
Бо я її почав збирувати, збирати ілюстроване видання этого Гаррі Поттера, поняв, великих таких.
Угу.
Ну. Оце, короче, е, ну, оці книжечки, по-моєму. Е, на першому фанконі я малій купив одну, по-моєму, чи цю, чи цю.
Ага.
Е, а на другому фанконі іншу, короче, і автор обидві, типа, підписала. А другу вона взагалі, я ж з нею ходив, то другу вона сама побачила, типа, сама купила, і автор їй сама, ну, типа, підписала вже їй особисто, да.
Угу. Ну, клас. По сотці.
А, по соц. Ну, можна взяти щось мені одне. Хоча я ж тільки що що казав, да, що все, я нічого брати не буду.
Все.
Доброго дня. А ми вас, напевно, знаємо. Ну, ви ж на фанконі були, да?
Були.
Да. І оце ми з малою підходили, купували у вас книжечки.
А є ще.
А ми дві, у нас дві. Бо я один.
Такі у вас, а така.
Ні, такої нема.
А це нова.
Це нова.
Це гумор про підробіток. Собак діти вигулюють, там всяке різне.
Е, так, ну, блін, що прийдеться брати, ну що робити?
Я вам підпишу.
Ну. Да, у нас дві вже підписані.
Давайте я вам третю підпишу.
Ну, давайте третю нам. Підходив, е, ну, малюнки.
А ми ж тро- трьох були.
Да-да-да-да-да.
А, кому підпис?
Так, дякую велике. А картою можна у вас, да, розрахунок?
Так, триста гривень.
Ну на що ти мене сюди привів? Ну на що? Ну ти знав, я знав, да. Ну,
Я сам не знав, чи я буду сюди йти, чи ні.
ну це понятно, да.
Попаду, не попаду.
Попав.
<laughs>
Добрий день. Доброго дня.
Це у нас комікси, мальописи, українські.
Цікаво. Автори різні?
Ні, це все один автор.
Один автор. А хто автор?
Його зараз немає, він скоро піде, там, трішки пізніше під'їде.
Немає, так?
Під четверту годину підійде, будь-яку книжку підписати зможе.
Да? Я зрозумів.
Це більш такі дитячі комікси, та це більш такі доросліші, там, це комікс про котика.
Ну, да я розумію.
Там єдиний кіт, який не псує меблі.
Такі бувають. Понял. Цікаво, дякую, хлопці.
Третій армійський корпус.
Ні, ну це правильно. Надо залучати.
Так, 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 бо тому що всі історичні е, події, власне, з життя Романа Шухевича, вони історично підкріплені архівними даними, е, спогадами зв'язкових е, Романа Шухевича, Дар'ї Гусяк, особистого охоронця Володимира Полюги Романа Шухевича. Тобто тут немає жодної видумки, все тільки підкріплено історичними фактами.
По Star Wars ці картки чи що це?
Ага. Ну да. Ну все.
Щось може підказати?
Доброго дня. Та не, подивитися. І сколько сейчас бустер стоит?
А, оці двісті сімдесят.
двести семьдесят, да? А колоди?
Е, Командир колоди дві тисячі триста.
дві тисячі триста, да? Це на, на, настілки, да, у вас на
Так, все настільні ігри.
О, і скільки зараз резидент коштує?
Оригінал чи доповнення?
Напевно, сама.
Доповнення п'ять тисяч п'ятсот.
Угу.
Ой, оригінал п'ять тисяч п'ятсот, доповнення три тисячі п'ятсот.
Угу.
Хлопці, купуйте.
Ну, ми поки як в музеї.
Ми подумаємо, да.
<laughs>
Подумайте, ну є дешевші.
Та ми розуміємо, да. А я ж казав, да, що я колоду карт Таро намалював. Да?
Повно прям?
Да, повну. Е, і сказати йому при...
Доброго дня, пане блогеру.
Доброго дня. Вітаю, вітаю.
Бажаю міцного.
Ми пі- підписники, ну, я підписник.
Доброго і вам. Спасибі, да. Ну, ми, напевно, чули, да, що ми привезли свою книжку.
Да, да.
Ну і у нас ми видавництво невеличке, поки що видаємо різні книжки, теж які там по історії, в тому числі України, така, ну, научпоп.
От я хотів придбати. З підписом, звісно.
А, будь ласка, будь ласка, звісно, підпишемо.
Ем, карткою можна буде.
Е, можна.
Підпишіть для каналу шістсот шістдесят сім мегагерц.
Добре.
Бородатий тамарин. Наверно. Блін, ну. Ну, це типу як е, логотип бренду, а це я не розумію. Ну, мені усе подобається.
Якась ворона біла.
Ну, да. От бачиш, як це працює. Ну, ну, ти кажеш.
Е, Спокусник Лікан привів тебе
Лікан, да, да. Бля.
на.
Та нічого, ну я типа задоволений. Бо. Бо так би я собі не купив це. Я б зажав би бабки і не купив би, а тут воно прям все на воочию. Тож в інтернеті треба заказувати, поняв?
Ну да, да, да.
А тут ти вже тримаєш в руках, маєш вещь, короче, і типа.
Да, да.
Ну що ж, давайте покажу вам свої надбання в той день і почнемо з підгончиків. І перший підгончик від пана Щерби – це ось такий кулончик у вигляді маски Бетмена. Цікава річ, він її налутав на основній львівській барахолці, і якраз в тематику канала буде мені якраз. Бетмен має бути з бетменськими аксесуарами. Далі, коли я сказав колезі, що збираю різні видання комп'ютерних ігор, він підігнав мені ось такий диск гри Rise and Fall Civilization at War. Чесно, я сам не знаю, що це за гра, ніколи в неї не грав, але, судячи з усього, це якась стратегія такого античного світу і трошки пізнішого періоду. Хто знає, напишіть в коментарях, про що вона. Непогане таке видання англійською мовою, коробковий варіант, всередині з мануалом і всі диски мають бути. Я тут нарахував, правда, чотири, можливо, їх має бути п'ять, але я не впевнений. Мануальчик чорно-білий, і тут різні анкетки від Midway та рекламки. Прикольно, піде в мою колекцію на поличку. Дякую пану Щербі за такі підгончики. І рухаємось далі. І що ж мені вдалося придбати саме на барахолочках? На вернісажі я для себе нічого цікавого не знайшов. А ось під Федоровим у однієї бабульки по десять гривень я купив декілька речей. І перше — це кабель живлення, звичайний, на євровилку, такий комп'ютерний, або під будь-яку іншу техніку, абсолютно новий, неюзаний, коштував десять гривень. Дуже корисна річ, бо я зараз намагаюсь комп'ютери на розіграш комплектувати дротами живлення, і він буде якраз в тему. І далі за десять гривень я придбав зарядний пристрій для ноутбуку, ось такий від Delta, теж з дротом живлення на маленький такий роз'єм, не сфокусується камера, але такий, як в деяких Lenovo є, можливо, нетбуках по типу Asus якогось, на дев'ятнадцять вольтів і три сорок два ампери, тобто на шістдесят п'ять ватів, теж зайвим не буде, особливо за десять гривень. Далі, як ви бачили, ми відвідали книжковий форум, котрий теж проходив у Львові. Там було багато різних видавництв, також різної літератури, книжки, комікси, научно-популярна література та навіть настільні ігри. Але там я собі придбав тільки одну книжку, котру дуже давно хотів мати, Це книжка від автора, що є українським журналістом та блогером, доволі відомим, а саме Денис Казанський. Я придбав ось таку книжку «Як Україна втрачала Донбас». Так як мені близька тема окупації Криму та Донецької і Луганської областей, у мене дуже багато знайомих звідти, я сам з Криму. І щоб підтримати автора та подивитись на його погляд на ці події, він мені її підписав. Підпишіть для каналу шістсот шістдесят сім Mhz.
Добре. шістсот шістдесят сім. Ага.
Я просто сам з Криму.
А, чудово.
За що я йому дуже вдячний і думаю, що він робить правильну роботу. Представлення, звісно, ця людина не потребує, його YouTube канал багато хто знає, але тим не менше, якщо ви ще не підписані, теж переходьте, підписуйтесь, якщо вас цікавлять сучасні події в Україні та на окупованих територіях. Ну що ж, ось таке сьогодні було відео. Всім дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Від мене величезна подяка ось цим людям, хто підтримує канал донатами, та ось цим, хто оформлює спонсорство на Ютубі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Лікан і до зустрічі!